Всім привіт, ви на каналі zhemych. Сьогодні у нас другий матч 1/4 Євро 2024. Сьогодні грає о 22:00 Португалія та Франція. В 19:00 грала, або буде грати, смотря коли ви дивитесь дане відео, Іспанія, Германія. Тобто сьогодні 4 самих сильних команди, і дві з них поїдуть додому. Дві, а інші дві поїдуть в одну другу, в півфінал. Бачимо, що португальці в захисті чуть-чуть гірше, ніж французи, але Франція на цьому євро не блищить, як на мене. Ну, Португалія по факту теж плюс-мінус, в неї якісь є такі якісь непорозуміння, але Португалія виглядає трохи краще, на мою думку, на фоні Франції. Тому, як я говорив, якщо ви дивилися минулі мої відео, мої фаворити на євро були до самого євро. Це Німеччина та Португалія. Потім додали ще Іспанія. В цьому матчі я за португальців. Португальці розводять матч, і ми починаємо даний матч 1/4. Вітінья з м'ячом. Відразу давайте поговоримо, з ким грали в 1/8 португальці. Португальці грали з словаками, Словаччиною, вони грали з Словенією. Да, Словенією вони грали. Виграли по пенальтям. Кріштіану Роналду не забив пенальті в доп-таймах, але в серії пенальті Кріштіану виправився. Виправився, а португальський воротар забив 3 сейва, 3 з 3 забив, і це було шикарно. Хто дивився, то це непередаваємі емоції. Особливо для вболівальників Португалії. Барколя, Барколя б'є, і там Коста. Дуже добре, дуже добре. Антошка Грізман буде зараз нападаючий. Французи грали з бельгійцями в 1/8, і що я хочу вам сказати, що гра була максимально скучною. Скучною, не особо цікавою, і французи по факту... Да, французи атакували більше, базар-вокзал. Французи були сильніші, ніж бельгійці, це теж базар-вокзал, це було зрозуміло кожному. Але французи по факту... Ну, по голам вони отскочили, там був такий обідний автогол, там все було до топ-таймів. Я очікував топ-таймів, але судьба злодійка. Сказала Франція, давай в 1/4, let's go, Кріштіану Роналду не біжить, дає на Вітінью. Атака Франції, бо тому що там була обрізочка, неточний пас. Барколя! Барколя дає на Кіліана Мбаппе, але там Пепе, рекордсмен, 41 рік. Він побив рекорд групового етапу, 1/8, 1/4, не було ще старіших гравців, чим Пепе, якому 41 рік. Кріштіану Роналду, не пам'ятаємо, 39 років. Це його останнє євро, він це сказав вже. На чемпіонат світу, мені кажеться, він аналогічно вже не поїде, но, можливо, він поїде в качестві, не знаю, якогось там помощника, тренера, там, не знаю, може він буде цим Вболівальника і так далі. Побачимо. Побачимо, як воно буде на чемпіонаті світу, який буде через 2 роки. То таке, не потрібно забігати наперед. Атакує збірна Португалії, Бруно Фернандеш дає на Кріштіану Роналду, Кріштіану Роналду на Вітінья. Вітінья можна бити, Вітінья б'є, але там Майк, маньяк, я називаю маньяк, ну подивіться на нього, він really маньяк. <laughs> Ладно, це такий юморець. Ну, удар тут був максимально такий собі, воротар Франції спокійно з ним справився, це як би логіка. Рафа Ліао проводить максимально таке собі євро. Слабковато він грає, йому треба уходити з Мілана, як я говорив, йому треба уходити з Мілана, йому треба більш тренер, який зробить таку настанову, щоб він розкрився. Тому що Рафі Ліао скільки там уже, років 24, ну вже как би типа вже скоро вже буде закат кар'єрки, ну, образно скоро. А він так особо й не розкрився. В цьому сезоні він таке собі грав, хто дивився, то не дивився. Барколя. Барколя сміщається в центр поля, там Канте мішає йому, Канте дає на Антуана Грізмана і обрізка. Паулінья, Паулінья біжить, нема куди дати. Рафа Ліао, ти куди побіг, дядя, ти потерявся трошки. Бруно Фернандеш, Рафа Ліао, Кунде там хаває. Кунде непоганий матч провів проти бельгійців, Кунде грає правого захисника, дуже сочно забігав. Канцело можна було давати на Кріштіану Роналду. На Кріштіану дає, Кріштіану можна давати на Вітінью, але всі ми знаємо баг Кріштіану Роналду, коли він тупо стоїть АФК. Зараз цей саме був момент, він би дав би на Вітінью і це був би 1-0. Але, увы, баг є багом. Кіліан Мбаппе, дивіться, як низько опускається на Грізманчика, там Рубен Діас, Рафа Ліао. Як на мене, в матчі Франція-Бельгія все йшло до допів, і в більшості випадків бельгійців дотерпіли в доптаймі до пенальті, там вже не факт, що французи виграли. Але маємо те, що маємо. Це євро автоголів. Дуже багато автоголів на даному євро. Вітінья. Покамість португальці симпатичніше виглядають в FC 24. Побачимо, як буде в реал лайфі о 22:00. Упамекано, Саліба, це два захисники збірної Франції, а там Рубен Діас тере Пепе. Дембеле. Дембеле зміщується на лівий фланг, там Барколя такий не відкривається. Кіліан Мбаппе на пейсі проход, ні, там Канцело Пепе з'їдає. Не з'їдає, там Кіліан Мбаппе. Там Рубен Діас блокується. І на підстраховці вже Пепе. Знову атака другим темпом з французів. Але португальці, як то кажуть, вернулися. Дивіться, як оці Мбаппе всіх проходить направо-наліво. Канте. Канте дуже сочно грає, перед там закінчився, навіть не встиг подивитися. Перед там закінчився, французи вроді би даже, а, ні, був один удар на перших хвилинах, а в португальці було два удара. Ну так, нічого цікавого, якщо чесно. Тому let's go до другого тайма. Цікаво, хто буде, тут даже можливо будуть зараз і допи.
Тут, можливо, даже будуть допи. Побачимо, як воно буде все в real life і. Знаєте, що фігово, фігово обідно тим, що сьогодні грають 4 самих топових команди, які можуть виграти це євро, але <laughs> вони попали один на одного, і тому дві з них улетять додому. Як я говорив, фінал буде одна топова команда і друга команда така плюс-мінус середнячок. Ну, плюс-мінус топова, до топової ще трошки не дотягує. Ну, як на мене, мої фаворити, фінал це буде Германія-Нідерланди. Побачимо, як воно буде. І що, я думаю. Правильно чи неправильно. Рубен Діас. Бруно Фернандеш, дивіться, як португальці високо піднімаються. Високо піднімаються, не треба атакувати. Давай вже на Бернардича. На Бернардо запускай, Кансело, не тянися м'ячик, двоє. Бруно Фернандеш на Бернардо Сілва. Ох, який пас! Кріштіану Роналду не забиває, хапається за голову, і трохи хапається за голову. Марк Маньян, Марк Маньяк каже, йопти, держіть ви цього хлопака, йому 39 років, він мене б'є. Ну тут прямо це прям сєвіще, це вже перший удар, перший дзвіночок для французів. Перший дзвіночок. Подача була на Кріштіану Роналду. Бернардо Сілва робить перекат, шиба подача, неба подача. Паулінья, можна бити, на Кріштіану пасує. Кріштіану розвертається, але там два гравця, там Упамекано і Чуамені. До речі, Рабьо не грає, а в real life і грає Рабьо. Грає Рабьо Канте, а тут грає Чуамені і Канте. Але опять-таки, в якомусь матчі виходив Чуамені в основному составі, не пам'ятаю тільки проти кого. Ну, Канте непогано проводить євро, він забирає ці, блін, кращих гравців, 2 чи 3 в нього вже є. Я вже не пам'ятаю. Барколя! Барколя, ну тут Гризман, Барколя і бачите 1-0. Французи забивають. І ще чесно, я навіть цього не очікував, тому я тако. Там така була, там була якась така обична подача від. Ні, то Тео Ернандес, то не був Гризман, то був А може було в них прическа однакова, щас подивимося. Там хто скидав? Ні, то скидав Тео Ернандес, бо тому що Гризман в штрафному майданчику, і тут того Барколя спокійно забиває. Просто в один дотик, але Кошта не спасає, увы, французи виходять вперед у FC 24, побачимо, як воно буде в real life і. 62 хвилина на секундочку. Ой, і Барколя відразу міняють, виходить Коман, наркоман, як я називаю. <laughs> Коман, який вперше в своїй кар'єрі не виграв титул, кубок, точніше, з Баварією. Він в Баварії вже на років 8 чи 9, і він кожен год вигравав Бундеслігу. Кожен год вигравав хоч якийсь кубок. Хоч якийсь кубок він вигравав. Кріштіану Роналду, але в цьому році судьба злодійка все в нього забрала. І там щось я чув слухи, що Коман хоче уйти з Баварії. Або Комана хочуть купити. Ну це все слухи, побачимо, кому воно буде.
В Баварії новий тренер Компані, який тренував Бернлі, якщо не помиляюся, в АПЛ, які вони вийшли з Бернлі в АПЛ і сразу вилетіли. Ну, really, в АПЛ, і команда, яка виходить з чемпіоншипа, йопта, там руки не було. Роналду, Роналду, бачите, як Роналду, ну, нема швидкості. В грі Роналду в кар'єрках, або як зараз ми наблюдаємо, немає швидкості в Роналду. Він слабкий, він не біжить, він приймає м'яч, він його просто вводить. Він не розганяється, немає швидкості. Дивіться, який пас на Бруно Фернандеш. Кріштіану Роналдо! Кріштіану! Бруно Фернандеш! Французи відразу дожимають. 75 хвилин, осталося буквально 15 хвилиночок, щоб Кіліан Мбаппе на цьому євро аналогічно не блістає. Слабко, слабко Кіліан. Слабко. Знаєте, чому слабко? Бо тому що дуже багато матчів, мені кажеться, вони не встигають восстанавливатися, їм дуже тяжко. Дуже тяжко. Рафа Ляо, можна давати пас, Рафа Ляо, Рафа Ляо тянеть, тянеть і вже нікуди. Ну треба було пас раніше давати, ну що ти робиш? Рафа, Вітінья. Вітінья — це розпасовщик, центральний півзахисник, і це чисто розпасовщик збірної Франції. Кріштіану дає на Бернарда, забивай Бернарда, туди, 1-1, на базу, не все так просто, жабоєдіки, не все так просто, це вам не жабічі ножки хавати, це Вітінья. А дав хто? Рафа Ляо чи Кріштіану? Кріштіану вроді би дав. Гольовий пас. Я радий, тому що я за португальців це матчі. Тут Вітінья постарався, тут Кріштіану Роналдо, гольовий пас. На Бернарда Сілва, Бернарда Сілва б'є ближечку і тут Марк Маньян без шансів. Без шансів, 1-1, 80 така там. Третя хвилина. Отак. Отак я говорив, що будуть допи. А я говорив, хоча ще залишилося 7 хвилин, ще ж можу ще забити або французи, або португальці. Побачимо, як воно буде. Тут прям несподіваний матч. Але це цікаво, це цікаво, це цікаво. Замінок особо й не було, я не пам'ятаю, щоб ще було заміни, їх вроді би і не було. <laughs> Ні в кого не було замін. Це якось дивно. Ну, побачимо, що буде далі. Вітінья, до речі, грає в ПСЖ. Рафа Ляо можна було давати на Кріштіану, чи ти не дав? Що, Паулінья дає на, ну, до мене ж давай пас, бістріше там в пасі грати. Ну ви, там Рафа Ляо, якби дав би сразу, відразу в дотик на Кріштіану 2 хвилини, 2 хвилини і заміна в Португалії. Вітінья виходить, виходить Рубен Невес, Рубен Невес це такий пацанчик більше на захист, це такий опорник. Опорний півзахисник, а Вітінья такий розпасовщик, а-ля Тоні Крос. Вітінья, який грає більше на атаку. Вітінья непоганий сезон провів в ПСЖ, в Парі Сен-Жермен. 2 хвилини закінчилось, ми маємо доп тайми.
Коман вийшов вже ж французі, я забув замість Баркаля. Баркаля забив, Чуамені недовольний. Ні, ну що ти думав, я і Кріштіану Роналду таре Кунде. Кріщик, ну ти старий вже, да. Тобі вже дуже тяжко. Це останнє євро, де ми бачимо зірочку Кріштіану Роналду. Хто вболіває за Кріштіану Роналду, так само як я, то да, він показує не саму гарну гру, але що поробиш? В португальців особо немає форварда. Є Жота. Ну, Жота такий форвард. Він форвард, який може грати на лівому флангі. Він такий, він не прям центр форвард. Тому й то проблема, що в португальців немає форварда. Рафа Ліао. Рафа Ліао фінтить, але там Жуль Кунде. Жуль Кунде, який підчищає в обороні, який сміщується в центральну зону і хаває ці м'ячики. Жоао Кансело, Нуно Мендеш, Пєпє, Рубен Невес. Можна дати пас на Бернардо, на Фернандеша, там Чуамені. Але там фол. Не все так просто. Французи, куди спішите? Жоао Фелікс вийшов. Коли він вийшов Жоао Фелікс, я не знаю. Жоао Фелікс замість Кріштіану Роналдо вийшов. А коли мені навіть це не показали. Це якось трохи дивно. Кріштіану замінили, до речі. А коли замінили його, фіг його знає. Нам цього не показали. А я нічого не скіпав. Нам навіть під таблом не показали. Так, атакують французи. Ну, французам теж, опять-таки, нема кого міняти. Нема особо кого міняти. Є Тюрям, форвард, але замість кого ти його поставиш? Що ти Черепаху зміниш, чи ти Грізмана зміниш? Грізман грає ЦАПа. Не зміниш ти їх, правильно? Тому що це гравці атакують, ну, їх тяжко замінити. Давайте не будемо. Тут, походу, була серія пенальті зараз. Побачимо, десь, що там Рубен Невеш, що говорить Феліксу. І Тортілич тут що-то з маньяком п'ятерочку відбивають. Останній доп-тайм. І ми в більшості випадків була пенальті, я не думаю. В першому доп-таймі таке щось було. Возня, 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 ніякого цікавого футбіча. Камавінга вийшов замість, наверное, Чуамені, да, Кантік бігає, Канте бігає. Жота виходить замість Ліао. Ну, Ліао слабко, слабко, слабко Ліао. Ліао треба уходити з Мілана, якщо він хоче розвивати свою кар'єру. Але і Мілан за нього хоче там 100 лямів, да? Ну, come on. За Ляо, звісно, він то бабок цих плюс-мінус стоїть. Як коли він грає, то він не стоїть це бабок. А коли він не завжди грає прям топово, давайте будемо чесними. Але це перспектива. Фелікс на Бернардо Сілва, але там Упамекано, гравець Мюнхенської Баварії.
Так, тут Нуно Мендеш, ти що, це Паулінья замість на стороні був Нуно Мендеша, йопте. Нуно Мендеш, дай пас, там Антошка Грізман бореться, там Канте, але там є Бернардо Сілва, Паулінья. Таке щось не можуть розпочати атаку Жоао Фелікс. Є ще Жоао Фелікс, але це такий теж не чистий форвард, це такий теж ЦАП, ЦФД, він може і ФРВ зіграти, да. Ну це не чистий форвард, нема в Португалії чистих форвардів, в цьому і проблема. Жоао Фелікс, Дієго Жота. Давай пас уже, ну там воно було давати пас, він б'є. Нема пенальті, нема пенальті, рефері не свистить. 2 хвилини, Рубен Невес. Дієго Жота. Але там Тео Ернандес. Опитний Тео Ернандес, який в більшості випадків уйде з Мілана. Це його сватать в Реал Мадрид, але бачимо, як воно буде. Серія пенальті, отак, отак, така несподівана. Я не здивуюсь, якщо така сама буде гра в реал лайфі. Моя, як то кажуть, моя думка по поводу цього матчу, який буде в 22:00, в тому, що буде такий матч, як Бельгія. Як Франція-Бельгія, Португалія, Словенія, будуть тягнути, буде таке, буде утримання цього м'яча, всі будуть сикувати, атакувати і так далі, і будуть тягнути до допів і до серії пенальті. Ну як, ну, тягнути вони не будуть, то воно буде так тягнутися. Ми бачимо, що Бруно Фернандеш, Рубен Невеш, Дієго Жота, Бернардо Сілва, Фелікс б'є. Там б'є Мбаппе, Грізманчик, Дембеле, Коман і Кавабанга. По шостий б'є, якщо що там Пепе, і далі Канте. Французів. Let's go! Так, ну що, Бруно Фернандеш, давай я з тебе за португальців. Ну тут easy, easy. Марк Маньян, да що ти париш? Ти хоч би пригнув. Кіліан Мбаппе, не забивай, не забивай. По центру вдарив, по Піжонський. Дієго Коста, ну він вміє пенальті відбивати. Ми бачили, що він зробив проти Словенії. Рубен Невес, хорош, красава. Антошка Грізман зараз буде бити верхній правий кут. Ні, в правий, ну нижній. Воротарі поки між що то не вгадують. Дієго Джота. Тут чітко, чітко, тут без шансів для Марка Маньяна. Дімбілюха, дивіться, який розбіг. Фіг пойми, куди він буде бити. Буде бити вліво. По центру, всі бій по центру. От так, 3-3. Бруно Фернандеш. Бернардо Сілва, йопт, як ти не забив, який Бруно Фернандеш? Бляха-муха, Коман. Отак, і типу, і зараз, походу, якщо бляха-муха. Бернардо Сілва, Марк Маньян, Жоао Фелікс, на тебе вся надія. Якщо ти забуваєш, то є Португалії шанс. Жоао Фелікс вдарив в кут. Просто бий в кут. Красавчик. Красавчик. Бернардо Сілва, конечно, руїна. Він проти Реала заруїнив, хоча я був за Реал, але він заруїнив, там Луні не добив. Кавабанга. Кавабанга Камавінга. Він буде бити в правий верхній.
Правий нижній. Французи виграли. Французи виграли, ви вітаємо французів у FC 24 опять-таки. Подивимося, що буде в real life. Ну, було потужно. Дід'є Дешам, ми бачимо, йому Дід'є Дешам ставить не самий красивий футбол, щось не виходить французів, якщо чесно, така зіркова команда, грають вони максимально розхлябано. Давайте будемо чесними. Кавабанга. Ну, проблема в тому, що вони били по центру. Бачите, тут Бернардо Сілва заруїнив, коли він бив за Манчестер Сіті, він аналогічно ударив по центру, і Лунін його прочитав. Ну, от бачите. Так само, як в real life. Тому всім дякую за перегляд. До скорої зустрічі.